Привіт, мене звати Деркачова Катерина і е, в мене зараз бути взагалі платья куди. Привіт, мене звати Аня, я соціальний працівник. Я Олеся. Мене звати Ніка. Мене звати Оля. Мене звати Софія. Мене звати Наталя. Мене звати Валерія. Привіт! Мене звати Даня. Отже, дорогу молодим і рудим. Girls, I like girls, I like girls, oh wee. I like girls, I like girls, I like girls, oh wee. I like girls, I like girls, I like girls, oh wee. I like girls, I like girls, I like girls. running all around the world. I like the girls. I like girls, I like girls, I like girls. I like girls, I like girls.